До відпустки залишилось лічені тижні, а можливо і дні. А ви досі не знаєте, як її провести? Лічимо свої заощадження і збираємо сумандри. Якщо заробиш, то там, звісно, потрібно не менше тисячі доларів. Доларів так 600-700. Не менше тисячі доларів. Ну я вважаю, що нормальний відпуск, дліно дітей десь сім обійдеться приблизно в тисячі доларів. Тишу хороша тільки тисячі доларів. Так от не спішіть сумувати, якщо не назбирали для себе заповітних трьох тисяч зелених. В среднем цена любого тура для двоих человек, если мы берем за границу, это авиаперелет, соответственно, плюс проживание. Если 7 ночей 8 дней, 6, 7, 8 тысяч – это абсолютно реально с питанием, с авиаперелетом подобрать тур. на моря в Болгарии, 5-6 тысяч авиаперелетов в Болгарии будет. Хорватия очень хороша, Черногория. Если это автобусные туры, то они стартуют где-то от 250-300 евро на человека. Это 10-11 дней автобусные туры. Если это неделя, и мы берем апартаменты, не отели, отели повыше по стоимости, и мы берем, скажем так, где-то цена 500-600 евро будет на человека с авиаперелетом. нас привабляет барвиста природа, архитектурные памятки, олени не отмывались от від пляжей, раздельных винт и кухни, Тоді вам варто відвідати Грецію. Греція великолепна. 600-700 євро на двох авіаперельотах. Хороший ще тур. Сейчас автобус запустили через Болгарію на Грецію. То есть это вот, он по следам Александра Македонского. Сейчас на сегодняшний день порядка 295, если мы там бронируемся за три, за три недели. Королевство Испании радо прийме вас у Дві з половиною у нас получается 1000 проживання, плюс десь где-то 3200. Гривен авиаперелет плюс оплачиваются визы. То есть порядка ну, до 7-8 тысяч гривен спокойно можно себе позволить отдых в Испании поехать позагорать. А за сто п'ять євро за особу можна завітати до Чехії або Угорщини. як альтернативу європейському курорту, це може бути кіпр. Цена кіпра йде на двоїх теж 600-700 доларів. Ну а хто тяжіє до екзотики? Екзотічські тури всі складуються от стоїмості переліту приблизно 1000 доларів. Переліт а там все залежить від готелю, який ви собі оберете. Ну і звісно, Туреччина. За ту саму тисячу умовних одиниць ви можете з пафосом відпочити у її готелях, де вас буде доглядати і веселити всіма можливими способами. Ну а для тих, кому дрімає дух мореплавця, теж є свої варіанти. Сейчас очень модним направлением стали круизы. Великий плюс такого відпочинку можна багато всього побачити за невелику суму, адже ви економите на проживанні в готелі, ночуючи на кораблі. Если ми беріоні несложные круизы, это по скандинавським странам. Такий відпочинок вам обійдеться у 260-300 евро, євро. Якщо це внутрішня каюта на чотирьох, як купе у потязі. Проблема всіх наших людей у нас почему чому-то бояться в курагенства. И спрашивать, обязательно вам подберут на ваш бюджет, всегда будет отдых. Вообще отдыхать всегда хорошо. А хорошо отдыхать еще лучше.